А ви знали, що існує спосіб перетворити ваше волосся на розкішну косу, яка привертатиме погляди? Уявіть, що волосся, яке падає та ламається, можна відновити і зміцнити природніми інгредієнтами. Це не казка, а реальність із набором олій від Craft Oil. Три неперевершені олії для вашого волосся, кожна з яких має свою магію. Сьогодні ми розкажемо вам, чому ці олії саме те, що потрібно, щоб ваші локони сяяли здоров'ям та красою. Я Анна Марія, і зараз я відкрию вам занавісу таємниць олій від Craft Oil. Не пропустіть шанс отримати свою порцію краси. Підписуйтеся на наш канал і залишайте коментарі. Ми обов'язково відповімо на всі ваші питання. А ми починаємо! Перша на черзі олія чорного кмину. Чи знаєте ви, що ця олія має тисячолітню історію і вже багато століть вважається елексиром краси і здоров'я в багатьох культурах світу? Її потужний відновлюваний ефект просто приголомшує. Олія чорного кмину неймовірно корисна для волосся, оскільки допомагає зупинити його випадіння, зміцнити корені, а також стимулює ріст нового волосся. То яка ж від неї користь? Як вона працює? Все дуже просто. Вона глибоко живить шкіру голови, бореться з лупою та покращує кровообіг, що дозволяє нашому волоссю отримувати більше поживних речовин. Завдяки високому вмісту антиоксидантів чорний кмин чудово захищає волосся від пошкоджень та, звісно, зовнішнього впливу. Тобто сонце, забруднення, стрес – це все буде вам не страшно. Ваші локони будуть виглядати живими, здоровими та сильними. У олійки чорного кмину дуже просте застосування. Нам потрібно всього лиш масажувати наше волосся з цією олійкою. Тобто ми наносимо на ручки нашу олійку та втираємо її у нашу шкіру голови. Залишаємо на тридцять хвилин. Для кращого ефекту можна одягнути спеціальну шапочку для більшого зберігання вітамінів на шкірі голови. Обов'язково змиваємо теплою водою разом з шампунем. І вуаля! Насолоджуємось блискучим та здоров'ям волосся.
Для кращого результату краще застосовувати її курсом від одного місяця до півроку. А щоб не втрачати часу на пошуки, раджу замовити олію чорного кмину на сайті Craft Oil. Посилання буде в описі. А в коментарях можете поділитися своїми враженнями від олій холодного віджиму та задати нам питання. Найкращий коментар ми оберемо та розберемо в наступному відео. Гірчична олія – це справжній енергетик для вашого волосся. Це один з найбільш потужних інгредієнтів для стимуляції росту волосся. Вона активно покращує кровообіг, завдяки чому наші корені волосся отримують більше поживних речовин, а ваше волосся зростає швидше та сильніше. Користь цієї олії. Олія гірчиці містить велику кількість вітамінів, таких як Б, Е та К, які допомагають зміцнити волосся. Вони захищають його від пошкоджень і додають блиск. Окрім цього, гірчична олія є чудовим засобом для боротьби з випадінням волосся. Напишіть в коментарях, чи використовували ви гірчичну олійку для відновлювання свого волосся. Якщо ні, то чому? Пора спробувати! В описі під відео ви знайдете посилання на сайт і чудовий вибух користі у вигляді олії холодного віджиму від Craft Oil. Маловідомий факт. Знаєте, що гірчична олія також має антисептичні властивості? Вона допомагає очистити шкіру голови від бруду та зайвих жирів, що робить на ваше волосся ще більш здоровим та об'ємним. Її застосування дуже просте. Наносимо нашу олійку на коріння. Масажуємо до тих пір, поки олійка не впитається у шкіру голови. Це дуже важливо. Ми залишаємо нашу олійку приблизно на п'ять або десять хвилин та змиваємо теплою водичкою. І нарешті насолоджуємося нашим захищеним та м'яким волоссям. Хочете густе, сильне та здорове волосся? Замовляйте олію гірчиці зараз і відчуйте результат. А тепер лляна олія, яка стала справжнім хітом серед натуральних засобів для догляду за волоссям. Лляна олія не просто зволожує волосся, вона дає йому здоровий вигляд і природній блиск. Її багатий склад з омега три жирними кислотами надає волоссю м'якості та еластичності, роблячи його чудово блискучим і живим. Ви можете запитати, а чим так корисна олія льону? А я вам скажу.
Лляна олія дуже корисна для сухого та пошкодженого волосся, оскільки відновлює їх структуру і запобігає сухості. Вона живить волосся зсередини, зволожуючи його по всій довжині, що робить його шовковистим на дотик і захищає від пошкоджень. Цікаво, що лляна олія чудово допомагає боротися з лупою та сухою шкірою голови. Ідеальний вибір для тих, у кого волосся часто піддається стресу та зневодненню, наприклад, як у мене. А якщо хочете відчути аромат та одразу видимий результат, замовляйте вже зараз лляну олію на сайті Craft Oil. Посилання буде в описі. Як же застосовувати нашу таку прекрасну олійку льону? Наносимо кілька крапель лляної олії на кінчики пальців та розподіляємо по кінчикам волосся, втираючи в них цей вітамінний коктейль. Для кращого результату краще це робити на мокре, чисте волосся перед сушінням. І тоді ваше волосся буде просто неймовірно шовковистим та блискучим. Доглядайте за своїм волоссям разом з лляною олією. Замовляйте прямо зараз і отримайте неймовірне зволожене та блискуче волосся. Три олії. Чорний кмин, гірчиця та незмінний льон. Це все, що вам потрібно для того, щоб ваше волосся стало неймовірно здоровим, сильним і красивим. У нашому наборі натуральні компоненти, які дійсно працюють і вже допомогли тисячам наших клієнтів. Не чекайте, замовляйте прямо зараз, залишайте коментарі, підписуйтеся, ставте подобайки і разом з нами даруйте своєму волоссю справжнє відновлення. А головне, пам'ятайте, що Craft Oil – це користь в кожній краплі. До зустрічі!